ми кожному клієнту з різним кшталтом тважі. Я покажу підстави, що з брак часу або з брак досвідчення тратимо ці підстави. Покаже, як поправні можна добрати фрезуру до тважі і так далі. Ну і найважніші пункти – геометрія, то, що є най... найбільш істотне в нашій судянній праці. Дякую. <śledy> Dziękuję. Zaczniemy od włosów długich. Nasza modelka już w trakcie mycia w ma włosy słowiańskie, ma w prawie jednej długości. Mówię, że ma ponieszczone końcówki. Żeby zlikwidować ponieszczone końcówki, lekko ścieniujemy dzisiaj, ale postaramy się za bardzo nie zabierać długości. Jest jedna bardzo prosta zasada. idealna twarz jest, to jest obał, tak? Osoba z takim kształtem twarzy może nosić obojętnie jaką fryzurę. Чи любим ті посолоді щось покрутки, як житка французька, дуга, може бути стил крутки з шоду асиметрів з пицокольвів. Але зазвичай, дуже часто з потиками округлої тважі, тройконт такий, а є тройконт такий. Вже з цих сумічував. Показуємо нам образки на, на телефоні, яком у них сум фрігура. Бар ж їх сум міч таком тваж, але відомо. Добре. Чи мамо э, еталон, так стандарт. І дописуємо його до різних кшталтів тварин. Чили стараємося, попросту рисуємо этот овал ту, ту, ту і ту. І те раз. Любимо запевняємо його самі, бракуємо цього місця вже було що робити ова. Люпи вентуальні прикривами волосами там, де за широко мами на тваже. Чили якщо мами тваж округло. А хочемо ощомбнуть овал, то в таким випадку бендом пасували волосы, туре бендом так трошечки якби візуальні витюнювані із як з звом... так. Візуально збенжай нам ваш. Але а... до того, ще потребуємо об'єм той ж для такої особи. І в цьому випадку нам є ще бендом пасували трошечки вище боби, чи вже би візуальні витягнути нам тваж. Округом тважу, що панувалися б. Чи могли бути вже Może być grzywka długa, mogą być włosy, które nachodzą na twarz i musi być coś takiego, co nam tą twarz wydłuży wizualnie, czyli doda nam objętości z góry. Tutaj podobnie. Mamy trójkąt, czyli nam bardzo brakuje objętości w dolnej części głowy. Bok. Stoprocentowy bok od razu. Może być krótki, taki, który nam wizualnie rozszerzy dolną część татуажу, так? Ну, щенький, бачите. Тут, що так і мечтав татуажі. нам пасуємо короткі фризури, які нам додаємо в вінтошці по боках. І так далі. На такій засаді можемо працювати завжди. Є все дуже важко до виконання. Нам тільки попросту найважніше – Зрозуміти, як їх штат важимо. І вже. Так вистачає. Вже пізній овал, і вже пізній додаємо штат. Мартині, як мовіла вам в Чечні, бендом посилали кожен кшталт, бо має для мене видуть мені шваш овально. Найліпі розчасливі довгі волоси, відомо, бьорно з малюткій секції, щоб було швидше, щоб не заменшити нашу клієнтку. Ліпі є ще перед митєм голови, зубачить на волоси сух... на сухих волосах можна візуальні окрешлить, який позжем об'єнтощі буде мяла наша фризура і як ком якому було ще гживка ми зробимо. Завше тінчі мужчину допасовувати до до особи, до чоловіка конкретного. Мужчина завше звертати увагу на зараз, на риси тважі, на уші, на шиї, на зрост. Пісні кілька е, пожомів обінтощі фризури. Перший пожом обінтощі брови. Другий пожом уші. Третій позьом – poziom, кінцівка носа, далі – уста і брода. Тобто, позьом об'ємтості. Зараз покажу, про що ми ходимо. Підтягуємо до кінця брові на позьому брові. Думаю, що на позьому усті буде найкраще працювати, правда? Тобто, якщо попрацюємо з позьомом об'ємтості на позьому усті і броді, найкраще буде така фризура просто в ношенні це Бо наша клієнтка може не тільки пінкні вийти з салону, але є ще з півтора місяці з тим. Фрізєвство це більше геометрія, ніж е... жимісовом. Ну і артистизм теж. Бо, щоб поправні зробити фризури, ціні мусимо звернути увагу на конти, на керунки, на геометрію. Separacja głowy na sekcje też jest po prostu bardzo istotną rzeczą. Bez tego nie zrobimy strzeżenia tak, żeby później to było bezproblemowe wnoszenie. Dzielimy z początku włosy głowy, tak separujemy na dwie części. Trzeba się jak najbardziej dokładnie rozdzielić włosy przedziałki. Ok, dwie części podzieliliśmy. Teraz dzielimy jeszcze na dwie części, żeby mieliśmy włosy podzielone нахєш. Як поправні вибрати місце, де ми щимну відділити е-е скроню від тлу. Є ж bardzo też, просто метода. Кладемо на голову і в той місці, де він зачина спадати, то есть найвище полбо. І од него робимо шля. Позавша бенді посередком. Заш Зараз зробимо пасму, пасму пам'яті, так? Те наш пункт, то є гребінь. Те місце, де він починає спадати, то є найвищий пункт голови, називається. І завжди проходить через центр пуху. То є Ще є один пункт найвищий в голові. Є істотне при робленні фризури вечором. Є, справді. Якщо зробимо e, фризури в те місце, то завжди буде дуже гармонично виглядати. Вибираємо пасму пам'яті. Вичисуємо. Bardzo dokładnie stosujemy tę częstą część grzebnia. Pamiętamy zawsze o w sekcji za uchem, gdzie włosów nie ma. Jeśli wyczesywanie włosów, tej te nasze części do góry, nie będziemy um, wyczesywać włosy bardziej troszeczkę do tyłu, to wtedy później na tej naszej prostej linii będzie dziura. Pamiętamy o tym. Wyczesujemy włosy do góry. Если bardzo наша клиентка переною двого щи волос, можем исчитать не просто, а только под контом до гуры, так чтобы заховать как наивенся двого щи. Вы помента, мы же зачесываем трошечки до тыл. Зазвичай, як записує ще клієнтка з другими волосами, вема же тут поінтервалоє і стриження понад години. А тут я на маправчат Мамату можливість зробити швидше. Кшталт такі тінти, не трати по начим ещё он там. З ліном, то нам можна попрацювати, теж видоку знання наші клієнти. Може бути просто, може бути легко на окронку, можна зробити шпіц, але може же просто, так? І сотний, ми не можемо мосу націн... на на чом гач волос. Бо мокрий волос, відомо, bardzo much розтягається я ще є один момент. Дівчина мусить трошечки нахилі голову до вшоду. Але не за багато, бо знов пужні по висушенню не буде та лінія просто. Знов боси бендом так легко пошарпані. Це засада правий ренців. Ми завжди, ми не можемо зробити простим лінієм без лінійки. Вона завжди буде іч вду трохи. Легко вду з правої сторони. Тут так наш мозг просто функціонує. щоб зробити поправні без лінійки боси, і там, там просто лінія з початку стінами по щородку. Далі працюємо з лівим строном, а потім з правим. Якщо зробимо так, то зайдемо на ду. Зробимо так, зайдемо на тому строну. Так само, як з тилу починали з очередки, а потім вончили ми боки з очередки, так само будемо працювати з пішлодом. І так само волоси мушу бути розчесані, так як вони ростуть. Pamiętamy o naszej linii poziomu objętości. E, jeszcze jedna istotna rzecz. Tak samo ten punkt, tylko już z tej strony, z przodu. Tak, mamy. Od niego będą rozczesane włosy dla tej naszej centra centralnej części. Jeśli mamy przydziałek pośrodku, to jakby tworzy taki trójkąt. Ten trójkąt kończy się po środku brwi. Zjedziemy dalej, to później przy wysuszeniu będą za bardzo wycięte borki. No tego nie było musi być prosto. Jeśli będzie nachylone i ja czachnę, to ja wtedy zrobię krócej niż trzeba. Prosto. Tutaj możemy już zrobić delikatnie pod kątem 45 stopni. I pociągamy trochę włosy. Do przodu po bokach. Tak. Ostatni nasz ten ruch idzie від місця miejsca zauki. І ти з пшотом є зончен. Так само тут. Часуємо до пшоду і акурат видимо, де мусимо поłączyть ту лінію. Такий контик в маю творщий. Мы завжди мусимо ориентувати на респетлажі, то є подстава. Бо люди різні линии, пункти з тройки сами. Видите этот контік? Можно легкий його витіньом. Можемо потягати до цього пункту восі, але єднак мусить бути та ченість легко витіньована. Ми втеді не зіпсуємо лінії. Магда мав шедявок з боку, на ній покаже, як поправні зробити гжівки на бок теж. Лінія не зіпсута, але юж та ченість є свіжейша. Добре, тут шерва я висушу і працюємо. Ну вже? Дякую. На цьому ще ми звертаємо увагу при Добирання поправнего по цьому обінтошче. В берві, ну, свідомо, нарисуйте важжику просто. При кодах трошечки волосся до борожі, щоб осягнути ту мобінтош на мокрих волосах і вже пізніше якби допасовуємо ми довг штаутуважа і так далі. Е, e, як поправні зробити лінію з тилу? Пам'ятаємо, живе волосся мусимо розчесати жадким гребнем, легко якби на округло, так? Centralną część pierwsza, później idzie lewa druga i prawa trzecia. Tak, żeby uniknąć tego, tej zasady prawej ręki. My już skończyliśmy suszyć włosy. jedynie co by, jeśli zauważyliście, ja w prawie nie ja w ogóle przy tym cięciu nie stosowałam dygazu. One nie są potrzebne, bo włosy kiedy... ще з гури, коли вони опадають, то вони вже файні витінювані, не треба псути структури консулок волосу в дегажовках. Евентуальні дегажовки стосує притінювання фрезур з шижень менських, або евентуальні кіди стилу у кобіти мушу трошечки допрацювати, лежайшим пшеніч зробити стил. Але легко розлюжність, так, ті концовки за допомогою звиклих ножичок. Щинами так само не стінамо, чи допрацюємо, так само, як щиналище. Чи підносимо e, в 90 стоп мами конт, і легко дегажуємо? Можемо робити, як називається, засада мандаринка, так? Пункт, і от йдемо e, як промені сонця, просто піднощимо. Але, А не мові, що теж йшлося на долі. Варто файні вичинювати, тоді ваші тінці зробили, що ми такі ж вони варствами Я працюю тільки з бурним чинчем. Залежить від гатунку волосів. Якщо дуже гензте, якщо дуже тверді волоси, можемо йти навіть під контом теж. Якби робити такі, якби, такі плот такі. Вот, вот, так? Якщо волоси, мама, нормальні, то тобто, тільки Ходімо 90 стопні теж в товарству восув, але так найважливіше не зіпсувати ту лінню. Зробити між, але не зепсути. Що на довгих волосах є універсальне. Направда, можна ружно викомбінувати різних э, варіантів, але засада стилу може бути та сама, що можете у себе в салоні повазити і творити дуже різних креацій. Bardzo fajnie właśnie widać, wczoraj był robiony aż tak. Mam nadzieję, że strzyżenie podkreśliło akurat bardzo fajną technikę wykonania. Jeśli wykonać taką technikę zszerzenia poprawnie, to bardzo łatwiej w ogóle w pracy w salonie. Dziękuję bardzo. Ale klasyka, ale mam nadzieję, że jest aktualna klasyka. Okay. Dziękuję, czekaj, czekaj, czekaj. Dziękuję. Super. Jesteś zadowolona? O, tak. Bardzo dobrze.